Що таке осіння депресія, хвороба, забаганка чи сезонна закономірність? І чому немає депресії літньої чи зимової? Фахівці кажуть, саме в осінню пору на цей синдром страждає половина населення планети. Варто сказати, що далі ми живемо, то все частіше стикаємося із проявами такого стану. І з чим це пов'язано – з відсутністю сенсів чи зростанням темпу життя, за яким не встигаємо. Психологи пояснюють, осінній депресивний стан викликаний скороченням світлового дня. А ще осінь – пора підсумовувати прожитий рік.
Осіння депресія – це не просто є нестабільний, нестійкий психоемоційний стан, да, людини, а це ще, напевно, стан душі. Якщо ми зробимо таку асоціацію, що весна – це ранок, літо – це день, а вечір – це осінь, то ми можемо зазначити, що ввечері в кожної людини відбувається підсумок дня. І ми, відповідно, робимо оцінку тому, що ми пережили, як ми пережили, що ми відчуваємо, що ми почуваємо, що було зроблено правильно, що було зроблено неправильно. І якщо ми накладемо таку, таку асоціативну картинку на осінь, осінь є таким періодом і часом, коли ми під, підбиваємо підсумки за рік. Що ми зробили правильно, можливо, що пропрацювали, можливо, чи здійснились наші якісь мрії і бажання, і що нам хочеться ще. Окрім того, треба зазначити, що відбуваються зміни в навколишньому середовищі. Погляньте на за вікно, да? Туман, сірість, відсутність яскравих фарб. Це все також впливає на емоційний стан людини. І якщо ми візьмемо симптоматику осінньої депресії, це пригніченість, сонливість, відсутність бажання щось робити, постійна втома, бажання спати, ми можемо рухатись тут в двох векторах. Перше, хочу зазначити, що осіння депресія вона не властива всім людям. Це певні окремі люди, які мають схильність до, до такої чутливості. Друге, це хочу зазначити те, що відбувається зміна світлового дня. Відповідно, відсутність сонечка також впливає на гормон меланін, який є в організмі людини і який відповідає за наші емоційні стани, і, відповідно, відбувається таке собі пригнічення.
З осінньою нудьгою кожен бореться по-своєму, та й властива вона не усім. Представники творчих професій кажуть, сіра погода за вікном не привід для смутку, а навпаки, нагода зайнятися улюбленою справою. Місцевий художник Анатолій Мужевітін переконує, осінь – пора красивих барв і сприятливий час для творчості.
Однозначно, що це головне, то, що знімає е, лю- любі негативи, це творчість. От це в мене і робота, і, і творчість, і, і хобі, і заробіток, і, можливо, кар'єра якась як художника. Тобто стільки в мене особисто, стільки зібрано в цьому, ну і фото також.
Воно, воно дає можливість жити повноцінно, так, як хочеться. І якби не це, не знаю, депресії б, мабуть, мучили. Ну, творч-, творчість допомагає відволіктися від повсякденних клопотів, від депресії, від зайвих негативних думок.
Із вуст Світлани Бортнічук, керівника гуртка Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості, усмішка не сходить ніколи. Бути завжди на позитиві, каже педагог, надто важливо. Усмішка прикрашає людину. Цього навчає і своїх маленьких вихованців.
Ну, осіння пора – це прекрасна пора, тому що вона дуже багата. Багата не тільки тим, що осінь приносить люд- людям яблучка і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх маляток, ми співаємо осінні пісні. І немає часу на депресію. Що як людина посміхається, завжди приємно з нею спілкуватися. І е, діток так само вчу. Батьки з задоволенням е, приводять сюди діточок, тому що від нас іде позитивна енергетика. І я вимагаю від дітей так само, щоб вони були добрими, лагідними, хорошими. І як кажуть той вірш, я бажаю вам добра, я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ті зорі у нас є і здоров'я, і щастя, і радості від дітей, від батьків.
Фахівці у галузі психології кажуть, із осінньою депресією можна впоратися самотужки. Для цього існує багато рецептів, проте всі вони прості та доступні.
В першу чергу це багато гуляти, багато дихати свіжим повітрям, тому що відсутність кисню в організмі, вона спричиняє також бажання спати, пригнічення настрою. Друге – це фарби. Незалежно від того, що ми, люди, на нашій території звикли в осінню і зимову пору носити все більш таке темне в одязі, дуже раджу мати кольорові речі, особливо а, якісь файні рукавички, можливо, шарфік, а, можливо, якісь акценти в одязі, так, щоб себе радувати і компенсувати недостачу тих кольорів, які були літом. А, багато вітамінів. Так само відбуваються зміни в організмі, відсутність фруктів, відсутність певної кількості групи вітамінів, які теж впливають на наш психоемоційний стан. Відповідно, якщо є можливість, це осінні яблука, це груші, компенсувати і вживати. Дуже раджу хобі. Таке файне слово. Якщо літом, наприклад, ми багато часу проводимо на свіжому повітрі, десь їздимо, десь відпочиваємо, то в холодний період нам нічого не хочеться робити. Тому потрібно себе переорієнтувати. Можливо, це кросворди, можливо, це шахи, можливо, це настольний теніс, можливо, це якісь книжки цікаві. Тобто зайняти себе чимось, щоб був інтерес до чогось, але переорієнтувати <clears throat> в рамках погодних умов. Також дуже раджу це комунікація з друзями і файні якісь ем, Час, вільний час проведення з друзями, тому що комунікація, сміх – це теж така складова частина нашого, нашого життя. І коли ми посміхаємось, життя навколо стає веселіше, яскравіше, і люба депресія уходить. Тому, будь ласка, такі декілька порад застосовуйте і радійте життю. Також ще хочеться зазначити такі біологічні аспекти, як гормон меланін і мелатонін. Мелатонін відповідає у нас за час і безпосередньо за наш сон, як ми регенеруємось під час сну, а меланін за процеси, які відбуваються в організмі, є найсильнішим оксидантом, і ці два гормони дуже сильно впливають на наш емоційний стан. І, відповідно, нехватка цих от позитивних емоцій, да, ендорфінів, вони мусять бути чимось рекомпенсовані. А що нам дає щастя? Це шоколад, в першу чергу. Тому файні цукерки, смачний шоколад, кава запашна, душиста, какао з молоком і інші речі, які доставляють задоволення. Прошу вживати.
Як долають осінню нудьгу, ми запитали в нововолинців. Перехожі кажуть, найкраще позбавитися від сезонної хандри можна, займаючись справами щодо душі.
Я займаюся спортом осінню, зимою і літом. Це найкращий спосіб перебороти свою депресію. І головне в цьому житті – робити все те, що ти захочеш, і ніякої депресії в тебе не буде.
Щоб підняти настрій, зранку займаюся зарядкою, готую снідання сім'ї, прогулююся по місту, вишиваю, слухаю веселу музику.
Варто пам'ятати, як стверджують лікарі, будь-яка депресія, сезонна чи ні, дуже шкодить здоров'ю в цілому та, зокрема, самооцінці. Тож добре подумайте, чи варто піддаватися хандрі. Треба простіше сприймати життя, не хвилюючись через дрібниці. Позитивний погляд на реальність позбавить зайвих клопотів і поганого настрою.